Любі малята, усім добрий день! А тепер почніть, малята, у долонечки плескати. Ваші ніжки туп-туп-туп і до іграшок ідуть. Будуть дітки гратися, з ними розважатися. А які іграшки, діти, є у вас? Яка ваша іграшка найулюбленіша? Я думаю, малята, що у кожного з вас є багато цікавих іграшок. І серед них є конструктор. А що можна зробити з нього? Сьогодні ми з вами, як справжні будівельники, зробимо з конструктора такий багатоповерховий будинок. Тож до роботи всі малята!
Молодці, діти! Мені дуже цікаво, а які багатоповерхові будинки вийшли у вас. З нетерпінням чекаю на фото. Бувайте, малята! До нових зустрічей!